Також, як ми можемо продовжити термін експлуатації ножів на тримерах, машинках для стрижок, це мастила. Мастила, вони змащують сам механізм машинок. Я вам хочу зараз продемонструвати. Наприклад, ну, будь-який візьмемо тример, який нам попався на руки. Ось у нас є ось, будь ласка, ножі. А, значить, ось це якраз е, сам механізм, він так влаштований, що зубчики верхній ніж, основний ніж, і зубчики при роботі вони труться між собою, роблять зріз волосся тим самим, і оскільки вони труться між собою, якщо це не змащені елементи, вони поступово можуть уже тупитися, оскільки це вже йде поверхня не зволожена, а суха. Тому, щоб цього запобігти, ми можемо додавати мастило в подальшому, щоб завжди були змащені наші елементи. В принципі, хто працює з різними станками, вони знають, що, звичайно, будь-яка техніка, яка де є ось такі запчастини, які між собою контактують, вони завжди повинні бути змащені. І будь то автомобіль і все інше. Так, так само і в машинках для стрижки це все не виключення. З коробки, до речі, вони всі змащені. Ви це звернете увагу, тобто це все буде змащено, воно навіть буде помітно. В подальшому треба буде додатково змащити, тому що волосся, особливо якщо воно сухе, воно також може брати на себе якісь певні мастила і е, в процесі експлуатації трішечки е, може бути вже е, сухі самі ці ножі. Тому для того, щоб цього запобігти, є мастила. В комплект завжди мастило кладуть, не дарма кладуть, правда, кладуть, щоб його використовувати, але кладуть таке, як на пробу, маленькі такі пляшечки, особливо якщо V G R, то тут ще відносно пляшечка така середня довжина, бачите. Якщо це інший бренд, там взагалі може бути маленька така мініатюрна пляшечка, як просто на пробу. Тому для того, щоб в подальшому у вас завжди було мастило, є ось таке рішення. Тут сто вісімнадцять мілілітрів. Так, це для, більш для барберів, для майстрів. Тому що їм треба, звичайно, велика ємність, оскільки вони працюють щодня в цілий робочий день, тому, звичайно, в них розхід більше. Але, тим не менш, якщо це домашні умови, також зверніть увагу, тому що це мастило вам обслуговувати буде не тільки там якусь техніку основну, а потім в подальшому. Тобто це теж хороша інвестиція, плюс коштує двісті п'ятдесят гривень. двісті п'ятдесят гривень, тому, в принципі, ну, я вважаю, що там, з урахуванням того, що воно там роками у вас буде, то це нормальні гроші на сьогоднішній день. Відправляємо швидко, вчасно, замовити можна на сайті trimmer dot in dot U A, розділ запчастини, аксесуари, замовити можна Instagram, Viber, Telegram, куди завгодно. Можна зателефонувати по телефону, який буде в описі під відео і в шапці профілю. Тому, будь ласка, переходьте, замовляйте, будемо раді співпраці з вами.